Друзі виноградарі, всім привіт! Хотів вам зняти сьогодні коротеньке відео стосовно того, які потрібно проводити нам маніпуляції для нашого ідеального укорінення майбутніх вегетуючих саджанців. По-перше, друзі, щоб наші саджанці майбутні гарно укорінювались, нам потрібно постійно слідити за рівнем води. Як я вам говорив, ось як можете бачити, в банках стоїть рівень води, але він стоїть різний. Про що це говорить? Що за цей період часу, коли ми поставили наші черенки на укорінення, на пророщування, вони постійно підпитують воду із банки. І ми повинні за цим обов'язково слідити. По-друге, так як наша ємність з нашими черенками стоїть десь чи то на підвіконні, чи то десь на, ну, теп-, в теплому місці в якомусь, вода постійно випаровується. Так що нам потрібно постійно слідити за рівнем води, щоб наш рівень води був завжди одинаковий і вода завжди була. Отже, як можете бачити, стоїть дві банки з чубуками і в них різний рівень води. Зараз розкажу, чому це так. Ось в цій банці зліва я вже додав, я вже змінив воду. А ось інша банка, дивіться, як ви можете бачити, грязна вода, помутніла вода. Тут вода не мінялася троє днів. Е, про що це говорить? Це говорить про те, що перш за все ми повинні слідити так, як за рівнем води, щоб він був завжди одинаковий, так і повинен слідити повинні за якістю нашої води, яка знаходиться в банці. Вода не повинна бути ні закисшою, ні мутною, вода повинна бути чистою, прозорою та гарної якості. І це сприятиме нашому майбутньому гарному укоріненню. Ось в такому стані на сьогоднішній день мої черенки. Пройшло три дні. Як можете бачити, нижня брунічка вже набухла, верхня брунька ще поки спить, але це, це ненадовго. Ось, як можете бачити, також брунічки вже набухають, скоро почнуть розпускатися. Так що не буду вас затримувати, ось таке коротеньке відео, підведемо підсумки. Що нам потрібно, це слідити за постійним рівнем води та слідити за якістю води. І тоді наше укорінення буде проходити як має бути і буде проходити на найвищому рівні. Так що, о, якось так. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Все буде Україна! Гарного вам дня, до побачення!